Градизька територіальна громада Кременчуцького району налічує близько п'ятнадцяти з половиною тисяч жителів. З них двадцять п'ять відсотків – це молодь віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Керівництво громади приділяє значну увагу розвитку молодіжного життя, адже розуміють всю важливість надавати молоді можливості для саморозвитку. Основний акцент роблять на творчості, спорті та розвитку демократичних ініціатив. Попри обмежений бюджет, навіть в умовах воєнного стану робота з молоддю продовжується. Керівництво громади відшукує шляхи додаткового фінансування. Торік громада відкрила для себе можливості участі у грантових проектах. Один з них дав можливість створити надсучасну студію звукозапису, що була розміщена на базі місцевої школи мистецтв. На різних напрямках тут навчається сто сімдесят дітей.
Через мережу інтернет дізналися, що було оголошено конкурс на отримання міні-гранту в сфері позашкільної освіти і подали заявку для участі в цьому конкурсі. І через деякий час отримали повідомлення, що ми стали переможцями і отримали грант в сумі сто тридцять тисяч на реалізацію цього проекту. А в проєкті ми передбачали саме створення кабінету звукозапису в мистецькій школі.
Проект передбачав закупівлю не всього необхідного для повноцінної студії обладнання. Додатково громада бюджетним коштом придбала баян, цифрові барабани, фортепіано, домри, гітару тощо. Даний простір розширив можливості не лише для учнів мистецької школи. Колективи самодіяльності та всі бажаючі жителі громади тепер мають широкі можливості для творчої самореалізації.
Та лиш гляне вечір синій, кличуть серце звуки срібні.
Ця студія звукозапису має якісь безмежні можливості, тому що це атмосфера творчості, і діти тут відкриваються зовсім по-новому. До мене кожен учень приходить і каже, можна на студію, можна на студію. Вони приходять сюди, надихаються цією атмосферою, як і технологічно, так і взагалі енергетично, да, от така атмосфера творчості. Влада підтримує всі починання творчих людей. Ця студія – це є крок, щоб самодіяльність виходила на якийсь новий, більш професійний рівень.
Громада приділяє увагу різним напрямкам роботи з молоддю. Два грантових проекти дали можливість створити більш комфортні та професійні умови для проведення танцювальних занять у двох селах. Окрім школярів, тут займаються хобі-групи від вісімнадцяти до тридцяти років та навіть старші люди.
Зробили підлогу, зробили стіни, пофарбували кондиціонер, е, станок для заняття хореографією. Це дуже важливо. Це група абсолютно різних людей на різних посадах, так само як і в ЦНАПі, хтось робить манікюр. Просто, може, можливо, колись вони займалися хореографією в дитинстві, і зараз ми їх згуртували, і їм дуже подобається займатися, і громаді також дуже подобається цей колектив. Ми їздили по всій громаді збирати гроші на З С У цим колективом.
Буквально скоро стартує, буквально з лютого місяця стартує такий міні, скажімо така, проект. Вперше це буде і для мене, як для керівника. Да? Це буде танці для дорослих. Будуть організовані танці для дорослих. Вже назва навіть є, рандеву. Різна вікова категорія, різна е, аудиторія буде брати участь, незалежно від посади, від статусу. Хто забажає, будь ласка, звертайтеся, і ми будемо завжди раді чомусь новому вас навчити.
Голова громади Мирослав Носа працює із своєю командою вже другу каденцію. Говорить, що проблем із розвитком молодіжних ініціатив у громаді чимало. Однак, маючи однодумців та залучаючи досвід інших громад, вони мають амбітні, але водночас реалістичні плани. Серед іншого, в Градизькій громаді розуміють важливість залучення молоді до суспільно важливої діяльності та долучення їх до демократичних процесів. Тут розпочато створення молодіжної ради. Градизька громада була утворена лише в дві тисячі двадцять першому році та має значну територію, включає двадцять вісім сіл з сіма старостатами. Тож за такий короткий термін об'єднати та згуртувати молодь непросто.
Просторів не було, якихось баз для тренування не було. Було велике футбольне поле, на якому грали великий футбол, в основному в рамках чемпіонатів. Були маленькі футбольні поля в школах, самі звичайні ґрунтові. Тому перше, що ми зробили, це побудували футбольне поле штучним покриттям в сімнадцятому році. Перше в Глобинському районі тодішньому. Це тепер основна база для тренування дітей, також для гри різних вікових категорій. І також це база для чемпіонатів по міні-футболу. Після футбольного поля ми зробили тренажерний зал. Це була теж така мрія, це була ідея, ну, частини людей. Він успішно працює. Це, я вважаю, другий по успішності такий проект, який говорив про спорт. Почали встановлювати нові дитячі майданчики, ремонтувати старі, доводити до ладу і ті самі футбольні поля, які були. В принципі, зараз у нас є, конкретно ми планували, там, де зараз хореографія, ми хотіли робити, щоб це був зал також для групових занять спортом. Але на даний час людина, яка займалася, ну, саме цими заняттями, Проходить службу в Збройних силах. Але я вірю, що він повернеться, ми це продовжимо. Наприклад, всі ці гранти, які ми виграли, це ініціатива конкретних людей, яку ми обговорили, зрозуміли, хто що має зробити. Наприклад, моя задача по музичній школі була знайти громаду, яка підпише з нами договір про міжмуніципальне співробітництво. Це була Піщанська громада. Дзвінок голові, ви з нами попрацюєте, бо ми можемо виграти грант. Тобто це е, змотивувати людей вірити в те, що одна людина, не голова, не заступник, не якийсь керівник може написати грантову заявку, перемогти і реалізувати ту ідею, яка принесе радість дітям. Відновлюємо роботу гуртків, волейбол, баскетбол на базі шкіл, і найбільше вони запрацюють уже з першого вересня, з нового навчального періоду. Плюс, наприклад, в тому році ми купили сім тенісних столів у будинки культури по всіх будинках культури по селах, які дали заявку. Це вже можливість дітям, наприклад, вчитися на, настільному тенісу, як приклад. Ну, а найбільша мрія наша – це спортшкола. У нас вже є розуміння, де це буде, хто там буде працювати, які види ми там готові навчати дітей. Але це, думаю, вже після війни реалізація.
Увага приділяється також спорту та культивуванню здорового способу життя. У громаді чотири важкоатлетичних зали, зокрема при Градизькому будинку культури. Це той простір, що об'єднує молодь. Сім років тому тут було лише сім тренажерів, але ініціативні жителі об'єдналися навколо ідеї облаштувати повноцінний важкоатлетичний зал. Керівництво громади підтримало їх. Наразі ми можемо побачити сучасні різноманітні тренажери в достатній кількості.
Коли були канікули, молоді було достатньо багато, а зараз, коли почалося навчання, трошки стало менше. Після трьох годин приходить тут достатньо багато народу приходить. А з дев'яти до трьох, якщо вони просять, я їм допомагаю, пишу їм тренувальний план на день, якщо вони попросять, а вже ж.
Кожна громада має різні проблеми та можливості і потребує виключно індивідуальних рішень щодо розвитку молодіжних ініціатив. Втім, кожне рішення потребує фінансування. Градизька громада, що не має на своїй території об'єктів нафтогазового комплексу та значних аграрних підприємств, доводить, що якісні та суспільно важливі ініціативи можливо створювати за підтримки грантових донорів. Розуміння сучасних потреб, грамотне планування посилюють спроможність молоді, допомагають молодим людям реалізувати свій креативний потенціал і стати повноправними учасниками процесу розвитку в їхніх громадах.